ХУАН ХОСЕ АРРЕОЛА. Стрілочник. Засапаний чужинець вибіг на безлюдний перон. Валіза, якої ніхто не забажав йому підвести, виснажила вкрай. Він утер лице хустинкою і, приклавши до чола дашком долоню, дивився на колію, що втікала за небокрай. Засапаний і замислений зиркнув на годинника. Точна година відправлення його потяга. Хтось, невідь звідки узявшись, легенько поплескав його по спині. Чужинець озирнувся і уздрів якогось дідка, з вигляду ніби залізничника. Старенький тримав у руці червоного ліхтарика, але такого крихітного, що видавався іграшковим. Усміхнений глипав він на пасажира, і той з відчаю кинувся його розпитувати. «Вибачте, прошу пана, потяг уже поїхав, а ви у цій країні нещодавно. Мені потрібно негайно виїхати, завтра я мушу вже бути у те. А ви, виглядає, на те зовсім не відаєте, що туди до чого. Знайти собі нічліг у двірцевому готелі – ось що ви мусите зробити негайно», – вказав дідок на дивну сіру будівлю, яка більше нагадувала тюрму. «Але я не хочу тут ночувати, я хочу виїхати звідси. Негайно винайміть собі номер, якщо ще лишилися. А якщо з тим пощастить, то беріть одразу на місяць, так вийде куди дешевше і дбатимуть про вас краще. Ви божевільний, вже завтра я мушу бути в те. Щиро кажучи, мав би побажати вам всього найкращого, однак дам трохи вам інформації. Та заради Бога! Ця країна, як ви вже знаєте, славиться своїми залізницями. Дотепер організувати їх як належить було неможливим, але вже досягнуто багато великих звершень щодо укладання маршрутів та продажу квитків. Залізничні путівники охоплюють і з'єднують всеньку країну, квитки продаються навіть до найвіддаленіших і найменших сіл. Залишилося хіба, аби потяги виконували все, що вказано у тих путівниках, і насправді проходили через ті станції. Мешканці країни цього і сподіваються, мирячись між тим із нерегулярністю надаваних послуг, а їхній патріотизм заважає вийти бодай на якусь акцію протесту. Але ж є потяг, котрий проходить через це місто. Потвердити це означало би припуститися певної похибки. Наскільки ви могли помітити, колія тут існує, хай навіть така понищена. У деяких населених пунктах вона просто намальована крейдою на землі.
Враховуючи теперішні умови, жоден потяг тут проходити не зобов'язаний, проте й ніщо не заважає цьому статися. За своє життя я бачив чимало потягів і знав кількох пасажирів, яким вдалося на них сісти. Якщо ви наполегливо чекатимете, можливо, мені випаде честь допомогти і вам сісти до красивого комфортабельного вагона. І той потяг доправить мене до те? І чого ви вперлися, що вам неодмінно треба саме до те? Треба тішитися вже з того, що вдалося сісти на потяг. Одного разу у потязі ваше життя насправді віднайде свій шлях. І що з того, якщо той шлях вестиме не до те? Справа в тім, що чинний мій квиток до те, тож цілком логічно туди мені й треба їхати, чи не так? Будь-хто скаже, що ви маєте рацію. У двірцевому готелі ви зможете перебалакати з людьми, котрі, аби перестрахуватися, накупили собі чимало квитків. Завбачливі люди, то загальне правило, купують квитки до кожної точки в країні. Є такі, що витратили на квитки цілісінькі статки. Я гадав, аби дістатися те, мені достатньо одного квитка. Ось погляньте. Наступна гілка національної залізниці буде збудована на кошти однієї єдиної людини, котра щойно спустила велетенський капітал на квитки туди й назад для запланованого нею залізничного маршруту, що передбачає протяжні тунелі та мости, які ще досі не схвалені інженерами компанії. Але ж потяг, який їде до те, вже введений в користування. І не тільки. Насправді в країні до біса потягів, і пасажири можуть користуватися ними відносно часто, однак беручи до уваги, що йдеться не про нормальну і чітко окреслену послугу. Іншими словами, сідаючи в потяг, ніхто не сподівається, що його доправлять у жадане місце. Це як? У своєму прагненні служити громадянам залізниця змушена вдаватися до відчайдушних заходів. І от локомотив мчить крізь непрохідні терени. Такі потяги-розвідувачі можуть роками курсувати на своєму маршруті, а життя пасажирів зазнає вагомих перетворень. Смерть у таких випадках не рідкість, однак компанія все передбачила і додала до таких потягів вагон-капличку і вагон-цвинтар. Велика гордість для кондуктора лишити розкішно забальзамований труп мандрівника на пероні станції, зазначеної у квитку.
Трапляється, такі форсовані поїзди проходять маршрутами, де бракує однієї рейки. Одна сторона вагонів жахливо трясеться від ударів коліс до шпал. Пасажири першого класу, ще одна завбачливість компанії, розміщуються по стороні, де є рейка. Пасажири другого покірно терплять удари. Але існують відтинки, на яких бракує обох рейок. Тут пасажири страждають однаково, поки потяг остаточно не розвалиться. Святий Боже! Ось, послухайте, село Ф виникло внаслідок одного з таких трафунків. Потяг заїхав на неосвоєну цілину. В піску колеса посточувалися до самих осей. Пасажири силу селену часу були разом, тож у вимушених банальних балачках позав'язувалася близька дружба. А певні ті дружби переросли у теплі щасливі стосунки. Так і з'явилося Ф. Процвітаюче село повне бешкетливих діточок, котрі бавляться у запліснявілих уламках вагонів. Боже мій, я ж не створений для таких авантюр. Вам варто загартувати свій дух. Дивіться, ще й героєм станете. Не думайте, що тут пасажирові забракне нагоди довести свою мужність та жертовність. Якось двісті анонімних пасажирів записали одну з найславетніших сторінок до нашого залізничного літопису. Трапилось так, що під час випробувальної поїздки машиніст вчасно виявив чималий прорахунок конструкторів лінії. На одному з відтинків маршруту бракувало мосту через провалля, а машиніст замість дати задньої палким словом звернувся до пасажирів і отримав необхідне схвалення рухатись далі. Під його енергійним керівництвом потяг розібрали на деталі і на плечах перенесли на протилежний бік урвища, яке приготувало ще одну несподіванку. Там на дні протікала судноплавна ріка. Вислід того подвигу так усіх потішив, що компанія остаточно відмовилася будувати моста, вдовільнившись обіцянкою звабливої знижки на квиток пасажирам, котрі наважаться поборотися із додатковою перешкодою. Але вже завтра я мушу бути в те. Пречудово! Мені подобається, що ви не зрікаєтеся своєї мети. Видно, що ви чоловік принциповий. Негайно селіться до двірцевого готелю і вирушайте ж першим, який проходитиме потягом. Постарайтеся зробити це щонайшвидше. Тисячі людей намагатимуться вам завадити. Щойно надходить потяг, роздратовані занадто довгим очікуванням пасажири чималим галасливим натовпом вивалюють з готелю, аби вдертися на станцію. Часто провокують інциденти незмислимим своїм браком виховання та розважливости. Замість того, аби організовано заходити у вагони, лізуть на голови. Щонайменше навзаєм одне одному заважають сісти на потяг. І тоді той собі йде, лишаючи на пероні рейвах.
Виснажені й люті пасажири, проклинаючи власну негречність, ще довго лаються і чубляться межи собою на пероні. І поліція не втручається, та намагалися було створити поліційний відділок на кожній станції, але за непередбачуваного прибуття потягів такі послуги виявилися марними, великі гроші на вітер. Поза тим, небавом з'ясувалося, що поліцаї ті продажні, забезпечували особливий вихід багатеньким пасажирам, котрі в обмін на протекцію віддавали все, що мали на собі коштовного. Тоді вирішено було створити щось на кшталт спеціалізованої школи, де майбутні пасажири проходили уроки гречності з відповідним практичним вишколом, аби зуміти прожити у потягах. Там їх і навчали, як правильно сідати у вагон, хай би навіть потяг мчав з усіх потуг. Також забезпечували захисним спорядженням, аби інші пасажири не переламали їм ребер. Але в потязі уже людина захищена від нових труднощів. Відносно. Але я вам раджу пильно придивлятися до станцій. Вам може здатися, що ви приїхали до Т, але то виявиться лише ілюзією. Щоб регулювати життя у вагонах, компанія змушена вживати певних заходів. Існують станції ширми. Мають назву великого міста, а збудовані прямісінько посеред лісу. Проте достатньо трохи пильності, аби викрити брехню. Вони як театральні декорації, а люди серед тих декорацій набиті тирсою. Тих ляльок зграджують ганджі однегоди, однак іноді вони досконало відображають реальність, мають на пискові тавро вселенської утоми. На щастя, те не так далеко звідси, але прямих потягів наразі бракує. Однак, можливо, ваше бажання здійсниться, і вам удасться дістатися до Т вже завтра. Організація залізниці, попри недосконалість, не виключає можливості подорожей без пересадки. Знаєте, є люди, котрі навіть не помічають всього, що відбувається. Купують квиток до Т, надходить потяг, вони на нього сідають. Наступного дня чують оголошення кондуктора «Ми прибули до Т». Пасажири без жодної перестороги виходять і насправді опиняються в Т. Чи можу я зробити щось, щоби спростити цю тяганину? Звичайно, можете. Невідомо тільки, чи стане це вам якось у пригоді. Але будь-що спробуйте. Сідайте у потяг, зосередившись на бажанні прибути до Т. Не розмовляйте ні з ким із пасажирів. Вони можуть розчарувати вас історіями про свої мандри, а ще чого доброго донесуть на вас. Про що це ви говорите?
Внаслідок ситуації, що теперка склалася, потяги повні нишпорок. Ці нишпорки, левовою часткою з власної воли, життя кладуть на те, аби сприяти розвиткові компанії. Інколи люди не відають, що кажуть, лепечуть, аби лепетати. Але нишпорки з першого слова розуміють усі сенси кожної фрази, якою би простою вона не була. З найневиннішої зауваги вміють висмоктати якусь єресь. Варто вам бодай на мить втратити пильність, вас негайно схоплять, і решта ваших днів мине у вагоні тюрмі. Це якщо вас не змусять вийти на станції Химері, загубленій посеред лісу. Їдьте собі з чистою вірою, їжте щонайбільше і навіть ногою не торкайтеся перону те, заки не побачите хоч одного знайомого обличчя. Але в те я не знаю нікого. У такому разі будьте вдвічі обачніші. На цьому шляху, запевняю вас, ви зустрінете чимало спокус. Якщо дивитиметесь у вікно, цілком можете втрапити у пастку облуди. Вікна оснащені вигадливими пристроями, здатними витворити образ будь-якої мрії пасажирової душі. Не треба поступатися слабкостям, аби в такій пастці не згинути. Певні механізми, керовані з локомотива, змушують повірити, ви чуєте гуркіт, відчуваєте вібрації, наче потяг рухається. Однак він кілька тижнів стоїть на місці, поки пасажири захоплюються чарівливими краєвидами за шибою. А яка бо мета цього всього? Ну, все це компанія робить із благими намірами знизити тривожність пасажирів, аби максимально усунути відчуття переміщення. Є надія, що одного дня вони навмання віддаватимуться в руки всемогутньої компанії, і байдуже буде їм, куди вони їдуть, звідкіля вони приїхали. А ви часто подорожували залізницею? Я, пане, просто собі стрілочник, правда кажучи, стрілочник на пенсії. Хіба в ряди годи приходжу сюди, аби згадати старі добрі часи. Ніколи не подорожував, ані бажання такого не маю. Однак пасажири переповідають мені історії. Знаю, що з потягів, окрім Еф, походження якого я вже згадував, утворилося чимало селищ. Іноді трапляється, що екіпаж отримує таємничі накази. Припрошує пасажирів вийти з вагона під приводом зазвичай помилуватися красою певної місцини. Розхвалює їм печери, водоспади, знамениті руїни. П'ятнадцять хвилин, аби помилуватися цією печерою, люб'язно оголошує кондуктор. Щойно пасажири відходять на достатню відстань, потяг утікає на всіх парах. А пасажири?
Певний час валандають неприкаяні туди-сюди, та зрештою об'єднуються і засновують колонію. Такі несподівані зупинки стаються у відповідних місцях, дуже далеко від цивілізації, але природних багатств там достатньо. Лишаються там відбірні ватаги, молодь, особливо жінки у розквіті сил. Чи ж не кортіло би й вам решту життя збути у мальовничім невідомім краї в компанії якогось дівчиська? Дідок підморгнув чужинцеві і не зводив з нього хитрого погляду, променіючи усмішкою та добротою. Тієї ж миті почувся далекий посвист. Вкрай стривожений стрілочник підскочив і зачав придуркувато й хаотично вимахувати ліхтариком. «Це потяг?» – спитав чужинець. Дідок, мов навіжений, кинувся бігти колією. Вже звіддалік розвернувся, аби гукнути. «Ваше щастя! Завтра дістанетеся вашої славнозвісної станції. Як ви казали, вона називається?» «Ікс», – відповів чужинець. Тієї ж миті дідок розчинився у світанковій каламуті. Однак червона цятка ліхтарика підстрибом поспішала дурненька назустріч потягові. З-за небокраю, наче гуркітливе пришестя, сунув локомотив. Стрілочник. ХУАН ХОСЕ АРРЕОЛА.